Дорогі мої друзі, почався сезон ожини, тож давайте приготуємо смачне апетитне ожинове варення.
Для приготування нашого варення з ожини нам буде потрібно, звичайно, ожина та цукор. Давайте почнемо готувати цей смачний та легкий рецепт. В першу чергу ми промили ожину. Зараз зважимо її і будемо один до одного пересипати цукром. Пересипану ожину з цукром залишаємо на одну-дві годинки, щоб вона пройшла соком. Каструльку з ожиною та цукром ми поставили, друзі, на вогонь та проварюємо п'ять хвилин до закипання. Проварюємо, друзі, варення три дні підряд по п'ять хвилин до закипання. Третій раз, друзі, ми поставили варення на вогонь, доводимо його до закипання, а тим часом простерилізуємо в духовці баночки. Ось таке варення, друзі, у нас виходить. Попадаються ягідки та смачний сиропчик. Я хочу трішки густіше варення, тож додамо пів пачечки агар-агар. Гарненько, друзі, перемішаємо та проваримо ще хвилинок п'ять. Варення, друзі, закипіло, я його виключила та зараз будемо розливати по підготовленим баночкам. Наповнюємо ожиновим варенням всі підготовлені баночки.
Ось таке чудове получається. Є ягідки та смачний сиропчик. Дякую, що пробули зі мною до кінця. Ось таке ожинове варення ми разом приготували. Якщо зацікавив рецепт, приготуйте та пригостіть домашніх.